Доброго дня, мене звати Артур, я менеджер компанії БРАЦЛАВ. Хочу представити вашій увазі індивідуальну доїльну установку УІД-10. Дана установка призначена для доїння корів в невеликих господарствах та домашніх умовах. Коротко про технічні характеристики даного апарата. Насос вакуумний сухого типу, електродвигун потужністю 0,75 кВт на 3000 обертів, колектор зі збільшеним об'ємом 250 мл для високоудойних корів. Доїльна установка забезпечує переміщення молока в доїльне відро без контакту з навколишнім середовищем, цим самим забезпечує високу якість молока. Продуктивність даної доїльної установки від 1 до 10 корів за годину. На установці розміщені відро, доїльна апаратура, вакуумний агрегат, а також органи управління і регулювання. Компактне виконання, легка вага, висока маневреність установки забезпечують їй проїзд по вузьких проходах ферми. Усі деталі, що контактують із молоком, виготовлені з безпечних харчових матеріалів. Обирайте якість, перевірену роками. Ми полегшуємо вашу працю.